І всім привіт, з вами Дарина, і сьогодні друга частина, як я вдягатиму цю ляльку, два варіанти. От, перший варіант у нас буде ось такий. Осінній варіант, так. Ну, багато в кого гра в грі осінь. Я покажу, як можна вдягти таку ляльку, коли вона виходить на вулицю, а на вулиці осінь. Ось, що нам спочатку треба? Восени йде дощ. Правильно, правильно. Тож. Ми маємо взяти такий дощовий піджачок. Ось, бачите, ось так він виглядає. Надігаємо на нашу лялюсю. Зараз вона виглядає десь ось так. Так. От такі от штани ми маємо їй підібрати. От такі от джинси з дирками. Це, до речі, дуже модно зараз. От. Тепер, що по взутті? По взутті зараз, ну, зараз осінь для неї. Ну, я вдягаю її на варіант осені, осени. От. От. Осени холодно і так, ну так дощ, так противно, на вулиці. Скажіть, скажіть. От. От, беремо отакі от кроси. От, зачекайте. Отакі от. Вдягаємо на ніжки наші любі лялі. Отака от ляля. Ляля в нас вийшла. Зараз я вам покажу. Тільки в мене тут одні зелені штани впали. От зараз, зачекайте, я їх підніму, вставлю на своє місце. Бо що порядок, це, ну, порядок, це жити в порядку, це, ну. Це дуже прикольно. От, отака от у нас ляля от вийшла. Це був осінній варіант, ну і останній наш варіант, може навіть і передостанній, я вже, давай, я поки пригадаю. От. Добре, спочатку далі все ставимо на свої місця, тому що треба все тримати в порядку. Тоді ви зможете швидко знайти те, що вам потрібно. Ну. Ну. Ну, от. Ну, і це дуже добре веде тут, ось зачекайте одну хвилинку, порядок. Якщо щось, то ж не сваріть мене, ви в мене і так порядок. Ось. Ну і останній варіант, навіть може і передостанній, зачекайте, я поки подивлюсь потім свій список. У мене, до речі, список є, якщо щось. Так, зачекайте, дайте я все поправлю, щоб вам було краще видно. От, зачекайте, отак от трошки вам видно, трошки не видно, нічого. Ну, все ж таки, в мене камери справжньої немає, ну нічого. От, літній варіант. Літній варіант, ну літо скоро, завтра літо. То не знаю, хто, до речі, ходить в школу, то вітаю вас, ви вже в другому, третьому, четвертому, п'ятому, кого ви там в класі, я не знаю. <laughs> Добре, літній варіант. Літо у нас жарко, тож ось що ми маємо. Візьмемо такі от шортики і надягаємо на лялю. Отаку футболку ми зараз візьмемо, таку з короткими рукавами, таку майку я навіть таку от візьмемо, отаку. Таку прикольну майку з такою от сумочкою. Надягаємо на нашу лялю.
От що поки що у нас вийшло. От така у нас ляля поки що вийшла. От, що ми далі робимо? Робимо. Зараз дістаємо ці такі босоніжки, чи як така штука називається. Ну, я вже не забула. От, забула просто. Просто. От, просто. Зараз зачекайте. Ой, просто ці дирки там, де моя одежа стоїть. От, просто незручні, такі погані. От. От тут, отак, отакі от кроси. Ну, це не кроси, є босоніжки, здається. От. Якщо я помиляюсь, то пишіть в коментарях. Отак от вони виглядають. Тепер виглядає на нашій лялюсі. О, я згадала, ще ж весняний варіант. Я ж забула весняний варіант. <laughs> Боже, хто згадав про весняний варіант, ставте лайки, тому що, ну, все ж таки. А якщо хтось грає в цю гру таку от лялькову, і в нього зараз весна, от в грі в нього весна, там не знаю, що на дворі, але весна в грі. От, а як її вдягти в весну? Питання на мільярди. От, тому я зараз покажу, щоб ніхто не мучився там з питаннями, як її вдягнути. От, спочатку весна така трошки прохолодна, але потім вже стає гарною зеленою пахучою. От, весною, як вдягтись весною? Найлегший варіант з усіх варіантів, які я тільки вам показувала. Легенький піджачок, такий легенький піджак, отакий от піджак легкий, отакий піджак. А зачекайте, ні, він вже був, ні, не піджак, а я, дайте подивлюсь список. А, ні, <laughs> вибачте, я то був не піджак. Я трошки переплутала, тому що піджак вже в нас був, та-та. От. От, отак от, отаке плаття ми маємо взяти. Я на нашу лялюсю. На це плаття нам не треба надягати нічого на штани. Ну, тобто, боже, на ноги. От так, поки в нас вийшло. Зараз ми маємо знайти тільки взуття. Восени, ой, боже, я весь час плутаюсь. Весною так тепло, тепло і не треба такі отакі товсті притовсті кроси надягати. Тож я візьму звичайні такі, ну, середні кроси. Не такі ось просто такі кабани, там, де кабанська, як ця штука називається? Ну, штука, з якої крос взуття зроблене, там, де кабанська штука, ні, ця штука. Ні, я не візьму, я візьму такі от зараз. Де це взуття було, я вже забула. А, от вони. Вони трошки, звісно, криво зроблені. От, я не знаю. Ну, все ж таки вони пасують, я думаю. Вони самі йдуть з цим комплектом, вони такого самого кольору. Плаття отак вони виглядають. Виглядають.
А на ноги нашої ляльки, і така гарна у нас лялюся виходить. У мене, до речі, ще тут є, я покажу, у мене тут є дві прикраси. Я вам не показувала. От, це перша прикраса, це отакі от окуляри. Можна, до речі, і зараз надіти. От, а друга прикраса це така сумка. От, добре. От ці три варіанти я вам тільки що показала. От, прикольні варіанти. Це друга частина, до речі, це друга частина по варіантах, як можна вдягти цю ляльку. От, дякую всім за перегляд. Думаю, третьої частини вже не вийде, а може і вийде, я не знаю. От, все. Дякую всім за перегляд ще раз. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Ігри від Дарини. Всім па-па!